Цій чотирилапій не вистачає господарської любові та турботи. Минулої п'ятниці, 12 травня, поблизу міста Миргород вона двічі ледь не потрапила під авто, бо не розуміла, де її дім. Чоловік, який проїжджав повз, не міг залишитись байдужим. Ним виявився мешканець Кременчуцького району Артур.
На дорозі бігала, чуть не задавив. Та зупинився, позвав, підійшла. Це аж біля Миргорода. Грязно було. Видно, що не все, не дуже довго вона бігала. Хотілося б власника знайти.
Собака породи чорно-білий російський спанієль. На вигляд до 2 років. Спокійна, добра, дружелюбна та ніжна дівчинка.
Забирайте собаку, добра собака буде добрим другом. Але хотілося б, звісно, власників знайти, щоб повернути в сім'ю, так скажемо.
Якщо ви господар цієї дружелюбної собаки або ж бажаєте та маєте змогу взяти її до себе в родину, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.